Всім привіт! Сьогодні будемо готувати супервологий шоколадний пиріг без яєць. Його можна їсти як і самостійною стравою, а можна і робити з нього тортик, якщо промазати якимось супершоколадним кремом. Він дуже смачний. Подивіться, який він пухкенький. Ну, будемо готувати разом. І так, для цього нам потрібно 1,5 стакана борошна. Додаємо дрібку солі, 3 столові ложки какао, чайну ложку ванільного цукру, стакан цукру, чайну ложку соди. З'єднали наші сухі інгредієнти. Та додали 1/4 стакана олії. У стакані гарячої води розмішали пів чайної ложки розчинної кави та додали все до нашої суміші. З'єднали. І в кінці додали 1 десертну ложку оцту. Все. Наше тісто готове. Переложуємо його у форму діаметром 20 см. Форму спочатку змастили жиром та посипали мукою. Випікаємо 35 хвилин при 180 градусів. Дякую за перегляд, па-па!